Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я на Русанівському каналі. Я думаю, ви впізнали ці локації. Е, сьогодні такий досить весняний день, не дивлячись на те, що е, тридцяте січня. Ось така, така історія. Я в одній термусі, всього лише одна, тому що е, дуже спекотно. І, власне, навіть з однією термухою, ну, почуваю себе трошечки запареним. О, так що було б непогано вже вдягати щось таке більш весняне. Але це все е, тимчасово, тому що, як показує прогноз, далі буде холодніше. Сьогодні я хотів би порибалити на окуня, подивитись, що у нас тут є. Е, в таку погоду гріх сидіти вдома. Дуже все колоритно, красиве і е, давно забуте сонечко. От хотілося б щось трошечки подихати весняним е, таким настроєм. Ну, власне, тому я і тут. Підіб'ємо, друзі, з вами підсумки січня і половимо рибку. Ну, а перед тим, як почати, нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Погода і вправду, друзі, сьогодні надзвичайно чудова. І взагалі цей тиждень, останній тиждень січня, дуже теплий. Температура в день сьогодні навіть дев'ять градусів. Ну, я не пригадаю, коли в січні було, була така температура. Ще й повний штиль і сонечко. Е, я розумію, що будуть ще і холоди, буде ще і крига, до речі, на яку я ще цього року не виходив. Але це буде потім. Така погода сприяє гарному настрою і, не дивлячись на те, що я прохворів тиждень, дуже хочеться зараз якраз подихати свіжим повітрям і щось половити. Сто років я тут не був. І треба зараз дивитись, що тут і як. Де ракушняк, де рибинка наша. Пресинг серйозний, вон навпроти мене три рибалки. Ліворуч один і ще ліворуч двійко. Так що пресують канал досить непогано. А, але з іншого боку, о, риба тоді має бути. Якщо риби нема, то ніхто не ловитиме її. Будемо очікувати на першу покльовку. Щось не можу я знайти, зачепитись за ракуху. Але дивлюсь, вон навпроти мене двоє рибалок стоять. Вони стоять вірняк не просто так.
сто відсотків вони тут були до цього. О, я щось ракушечку знайшов. Ну де ж той окунець? Має бути. І на цьому каналі дуже непогано ще й щучка покльовує. Я ловив її на воблери тут восени. Думаю, що навіть і зараз можна було б спробувати потвічить. Але сьогодні я не брав з собою нічого. Що ж, друзі, з приводу січня. Січень у мене пройшов весь під е- знаком окуня. Е- непогано, непогано розпочав місяць, половив на воблери навіть, коли окунь виходив на поверхню. І я думаю, що навіть зараз на тих місцях також він може виходити на поверхню, але я там давно не був, я ж кажу, що тиждень, тиждень трошечки хворію. Для мене це незвично, так що ось така історія. А за один день, на жаль, всі місця перевірити не можу. Так що буду робити те, що, власне, роблю. А, по Десенці походили непогано, потім з Тьомою виїхали на теж цікаве одне місце, спробували половити щуку. От, одна влетіла і, і окунець, на цьому все. Ну і потім я вже зрозумів, що є резон ловити суто окунців, тому, власне, з них і не перемикався. А, ось. Ну і, власне, сьогоднішнім відосом я закриваю січне, січневі походеньки. От, і також вони будуть в мене суто направлені на окуня. З приводу інших риб, то, чесно кажучи, я не особливо і перевіряв судаків на місцях, і щук також. А, тому що якось так перемкнувся суто на окуня. А, знаю історії, що на Десні непогано покльовує, ну, скажімо, непогано, непогано для цієї пори. А порівнюючи з осіннім часом, то хе, зовсім, зовсім не так. А, але зловити можна. В мене, на жаль, не вийшло туди доїхати, тому що я ж кажу, що е, тиждень був на лікарняному, можна так назвати. До речі, забув вам показати, на що буду ловити. І дещо є ще цікавого. Е, в мене finezza prototype вісімсот сорок два до п'ятнадцяти грамів, Daiwa Exist, моя, яка приїхала з ТО, я про це детальніше розповім зараз. Трьохтисячна, намотаний свіжайше, тільки сьогодні загнав сюди нову розмотку Duel The One нуль три і впізнаєте Земан, да? Отак от.
На волівському вольфрамчику. Саме з таким монтажем зараз ходжу, передивляюсь красу місць і можу вам сказати, що після тижня сидіння вдома, ну, зараз <laughs> такі якісь нові, нові відчуття. Це щось неймовірне. Ну, а з приводу екзіста я вам зараз розкажу. Віддавав її я Олегу Гайдуку, це майстеру, якого я обслуговую свої катухи. Але, як я вже казав, я катухи обслуговувати дуже не люблю. Я це роблю прямо от, ну, в критичних випадках. В мене сталася історія, в мене ролик жилковкладача зашуршав, там треба Максілда туди додати, тому що, ну, в екзістах Максілд, ну, це смазка намагнічена, дуже хитра, ну, коротше, в мене її нема, треба віддавати, щоб не наробити горя. От, і окрім цього, так стало, що вона в мене впала і впала шпулею донизу, ем, і паразитна шестерня репнула, там така є пластикова маленька. Олег мені її перебрав і, ну, чесно, я думав, що, ну, вже все, катуха, про катуху можна забути, тому що зазвичай так і відбувається, але не цього разу. Я прям от надзвичайно задоволений роботою як майстра, так і котухи, так що зараз, окрім шикарної погоди, насолоджуюсь ще шикарною снастю. Після <laughs> Сіртейта вісімнадцятого року, який трошки більше важить і трошки більше побачив в цьому світі, Екзіст зараз прям, ну, взагалі кайфець. Ну, залишилось діло за малим – зловити рибу. Непоганий ракушняк в цьому місці. Один рибалка десь петляв, на його місце став інший. Але я дивлюсь, що екшена нема. А, сильно впиратись на одному місці взагалі не бачу резону жодного. Так що буду переміщуватись. Треба вирішити куди, чи е, ліворуч, чи праворуч. Чесно, хз. А вон рибалок ще побільшало. <clears throat> Прям взагалі мекка якась. Але питання в іншому, що я не бачив ще жодної риби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я дев'ятий. Дев'ята рибалка — це тільки в полі зору. Піпець якийсь. Якщо б окунець в місці лову був, то я думаю, що з підходу він би взяв. Або я побачив, як мінімум, у одного з цих восьми опонентів, тире колег, що в них щось є. Ну, а якщо нема, то треба міняти місце. Можливо, зараз взагалі переїду.
A little later.
Ну, друзі, ось я вже на новому місці. Буду перевіряти, що в нас тут. Рибалок нема, з одного боку це добре, з іншого не дуже. По суті, рибалки, вони перебувають там, де є рибка.
Подивимось, подивимось, що да як. Спробуємо тут, і наче ще час є робити якісь рухи. Було б непогано зараз щось тут вловити, тому що я пам'ятаю, минулого року тут лапті були дебелі. Прям дебелі. Уже з півгодинки стою, друзі. З півгодинки і нуль покльовок. Я так зрозумів, що в мене сьогодні буде така досить динамічна, динамічна риболовля. Поїжджу я туди-сюди, тому що вловити щось хочеться, окрім підсумків. Підсумки — це все добре, але хочеться таки і вловити. Так що, мабуть, декілька закидів і буду їхати на наступне місце. Тому що зазвичай риба клює з підходу. Якщо вона є, ти приїжджаєш і на перших закидах вона обов'язково клює. До речі, це особливість не лише ловлі влітку чи там в теплу, в теплу пору, а і саме зараз. <clears throat> Тому що зазвичай, якщо риба є, вона проявляє свою активність одразу. А я тут, по суті, вже півгодини, жодної покльовки, тож треба робити правильні висновки, бо так можна згаяти весь час. От, десяточку поставив на вольфрамі, ну, шикарно летить на е, Зевані нуль третьому. Взагалі кайфець, і глибини там на викиді нема. А це означає, що саме там і може бути окунець. Окунець любить ракушняк з мілякою і затишок. А зараз тут затишок. Навіть коли водичка йде, вона в канал заходить з одного боку і виходить саме тут. І коли вона звідси виходить, отам навпроти, де я ловлю, там якраз і затишок з мілячком. Ну, тож, там має бути окунець. А з іншого боку, нічого він нікому не має. Ракурсів, друзі, різноманітних ви сьогодні надивитесь вдосталь. Я переїжджаю в чергове на нове місце, подивимось, що буде там. Я сподіваюся, що вдасться там зловити окунця, який сьогодні дуже сильно неслухняний, і з підходу взяти його Unreal. Ну, розклад наступний, що якщо в мене було досталь часу, я б його приділив конкретній одній локації, і результат би був. А, а так як у мене є всього лише дві години, то не так вже і багато в мене є вибору. Катаюсь по місцях, які давали мені колись результати, перевіряю їх бігом з підходу і Їду далі. Ну, по суті, той самий стрітфішинг, тільки на стрітфішинг, на стрітфішинг можна їздити лише на громадському транспорті, а я катаюся на машині. Ну, якось так. Їдемо зараз на чергову затоку, де все-таки має бути рибка. Єдине, що думається мені, що окрім рибки там ще дофігіще буде народу в таку-то погоду. Не встиг під'їхати, мене вже зустрічають пацани. Привіт. Давно не бачились. Ось вони красені. Тільки вони мені трошки будуть заважати тут. Так, шановне панство, дайте закинуть разок. Ну, друзі, дочекався першої покльовки. Перша покльовочка сталася, окунець дрібненький, але вже екшен. <clears throat> Погода прям супер крута. І, до речі, думав я, що багато народу будуть в якості бажаючих половити. Дивлюсь, що тільки фідерісти сидять. Воно на виході з затоки. І все, більше нікого. Спінінгістів сьогодні ніц нема. З одного боку, це круто, що буду ловити сам, з іншого боку, невідомо, можливо, тут останнім часом нічого і не клювало. <clears throat> Да, банальна дуже місцинка. Спалив я її давно, так що е, очікувати на роздачу здоровенних окунів тут, мабуть, що не приходиться. Але, власне, не для цього я сьогодні вийшов. Сьогодні хочеться просто кайфанути і відпочити. І згадати, що таке взагалі снасть в руках, бо тиждень не ловив. Дивлюсь на прогноз погоди і думаю, що його робити в лютому. З самого початку місяця починаються морози. Вночі мінус шість, вдень там мінус один-два. І всі ці затоки вони стануть. Але цього морозу буде недостатньо для того, щоб принаймні тут у нас по місцю вийти на кригу. Треба буде щось думати. От най, найтака гунявіша пора року, коли не вийдеш на кригу і спінінгом також не половиш. О, треба буде щось думати, вигадувати, хоча є завжди Десна, яка може, ну, власне, допомогти в цьому плані. От, Десна — це така серйозна штука.
Там можна відкритись непогано. Тим паче, що я ще не був цього року на Десні. Треба щось думати з цього приводу. А загалом, загалом розраховувати на супер якусь роздачу зараз не дуже сильно і приходиться. Міжсезоння, причому таке дуже-дуже нестабільне. Хоча я дивлюсь, що де-інде люди відловлюються дуже непогано. Це необхідно попасти. Я попадав дуже багато разів на гарні роздачі. Ну, власне, коли постійно виїжджаєш, то це лише справа часу попасти на роздачу. Головне змінювати місце. <clears throat> Да, друзі, сьогодні, відверто можу вам сказати, якісь болтачі. Ніде не можу зачепитись за рибу, обмаль часу, і одне на одне виходить, що лише одна покльовочка в мене була. Зараз я прийшов на чергове місце, спробую зловити тут судачка вечірнього. Для цього мені треба поставити мою одну з улюбленіших приманок. Ну, поставлю я карамельку. Двушечку. І спробуємо зловити судачка тут. Десяточка вольфрам. Ну і погнали. <clears throat> Шикарний вид і шикарна глибина. Нема зараз ходу течії, водичка не падає, не підіймається. От, так що невідомо, що буде по рибці, але глибинка тут та, що треба. Ну і загалом взимку тут нерідко сідає судачок. Ну, звісно, який може бути в місті судачок? Дрібний, але не за розміром ми приходимо на ось таку міську риболовлю. Бо просимо відео. Є. Ой-ой-ой, зійшов. Друзі, був судачок. <clears throat> Був судачок, зійшов.
Ай-яй-яй, як це прикро, але він тут є. З дуже-дуже обережної покльовочки сів, але був. Це прям чудово. Чудова новина, зараз будемо тут його куперсати. Тільки но хотів вам сказати, що в такий час е, я б віддав перевагу більше якійсь такій перспективній затоці, ніж стояти тут. Але, ви бачите, є резон. І одразу сталася покльовка. На самому викиді, прям супер-супер-супер викиді. Є судачок, є. Надзвичайно я задоволений роботою котухи, прям просто супер. Кайфую. Як нова, навіть краще. Чому, чому навіть краще? Тому що нова катушка завжди е, там масла, як казав е, Лесь Піддерев'янський, масла там багато. А от, і треба певний час, щоб її розходити. А тут зробили якраз те, що треба. До речі, сьогодні з Дімоном Галашем розмовляв з цього приводу. А, казав свої враження про катуху, про її ТОшку. От, він був дуже, ну, скажімо, вражений тим, що я <laughs> взагалі на ТО катуху віддав, тому що я зазвичай цього не роблю. А, але він мені розказав, що він з Олегом Гайдуком літали у Францію на семінар а, а, з обслуговування катух Дайва, і Олег обслуговує саме, саме цими мастилами, якими і має бути обслугована фірмова катуха Дайва. В нього є всі види, там їх приблизно там п'ятнадцять-двадцять, дофіга. А от, і він перемазує певні вузли катухи саме тим мастилом, яке потрібне. Так що я з цього приводу вже спокійний, і адже інші майстри можуть змазувати солідолом. Що будьте уважні і обережні, кому ви віддаєте свої катухи, особливо дорогі катушки. Вкрай плавнісінька подача необхідна зараз судаку, тому що сідає він останнім часом без покльовок, без нічого, просто суто, суто на підйомі е- риба там вже сидить. Так відбулося і сьогодні. <clears throat> Це вже друга покльовка.
І друга холоста. Перша був окунець. Ну, я думаю, що може нам вдасться сьогодні ще зловити судачка. Ну, а зараз давайте з приводу приманок поговоримо. Цього місяця в мене, ну, топ один це fishup. От, більшість з вас кажуть, ой, ти завжди на fishup ловиш. Ну, завжди, да не завжди. От, цього місяця прямо fishup only. Інколи, інколи використовував земан, але в більшості випадків прям fishup. З'явились у них прикольні танти два з половиною дюйми в міксованих кольорах. От у мене вже вони є. Треба знайти е- місце, де їх можна примінити. Ну а так, а так, танта півтора дюйма, від півтора до двох з половиною е- цього місяця робило діло. Ну і плюс vipo два дюйми, якщо мова йде про ловлю на обвідному каналі. Та й обвідний, я скажу вам, цього року не дуже сильно і радує. Безумовно, краще буде на весну, коли водичка почне прогріватись, хоча я це кажу в день, коли в кінці січня плюс дев'ять, водичка прогріватись. Ну, таке собі. Вже має заходити туди усілякі судачки. Але біологічний годинник у риби зовсім інший, і вона відчуває, що це ще трошечки зарано. А морози будуть. О, так що vipo два дюйми і танти. Це по гумі було в мене в січні, і по воблерам це Elmino ем, сорок четвертий і тридцять третій.
The hidden trail in the back of the old barn, past the ivory hill. I remember it just like a photograph. But they say it's Haunted now.
Покльовок більше не було.
A million stories from
Одна єдина зі сходом і галяки. сорок хвилин десь. Стою, впираюсь, але я так розумію, що впираюсь руками в паркан. Дуже крутезна погода, прям надзвичайно. І вечір вже скоро буде доходити свого кінця. Так само, як і моя риболовля, а я ще з нульом. Ось так, і таке буває. Хоча в мене була сьогодні більше мета з вами поспілкуватись і розказати про підсумки січня, ніж зловити рибу. Це ми з вами ще встигнемо обов'язково. Ну і заодне показати, що і в мене бувають холості риболовлі. Вкрай-вкрай рідко, але бувають. Ну що, зробити ще закид один да піти на окуня? Мабуть, так і зроблю. Друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля. Власне, закінчився е, місяць січень. І попереду нас чекає вже останній місяць зими і підготовка до е, весняної ловлі, я сподіваюся, гарної риби. Е, січень для мене був, ну, досить таким важким місяцем, особливо його кінець. Е, хворобу я дуже не люблю, вкрай рідко хворію, але дуже важко переношу. Так що останній тиждень для мене прям взагалі був е, отакий. Е, я сподіваюся, що в подальшому буде все нормально, е, риба обов'язково буде клювати, а якщо не буде, то е, зробимо так, що <laughs> буде клювати. Е, підсумки підбиті січня, а в лютому вже буде зовсім інша історія. Передають морози, а це означає, що все ж таки е, на кригу я маю вийти. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, ну і, звісно, що пишіть в коментарях, як у вас минув січень. А з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.